Гордість може зруйнувати життя ще до того, як воно справді почнеться. Але чи завжди ми це помічаємо вчасно? Немає нічого ганебнішого за гординю, казав Зенон, а в молодих людях особливо. Зенон застерігав: коли молода людина занадто пишається собою, вона втрачає здатність вчитися. Гординя робить нас сліпими. Ми не бачимо своїх помилок, не приймаємо поради, відштовхуємо тих, хто може допомогти. А сьогодні це актуально як ніколи. У світі, що швидко змінюється, виживають ті, хто залишається відкритим. Навчися слухати, навіть якщо не згоден. Приймай критику як ресурс, а не як образу. Пам'ятай, справжня сила у скромності, а не у зверхності, бо справжня мудрість – це здатність залишатися учнем усе життя. Якщо цей уривок надихнув тебе, підписуйся, щоб не пропустити наступні відео.